Слава Воскреслому Господу нашому Ісусу Христу! Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Коли ми згадуємо основні свята, які чи події такі знаменні з життя Ісуса Христа, кожна з них, такі у нас три основних свята, кожна з них розпочинається надприроднім якимось дійством. Коли Христос народився, про Його народження сповістили ангели. Сталося надзвичайне, незбагненне дійство, яке привело в страх свідків цієї події, пастухи, які це побачили, яким це було явлено. День П'ятидесятниці так само розпочався надприроднім дійством злиття Духа Святого на Першу апостольську церкву. І свідки, які це бачили, вони дивувалися цьому. І так само і Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа, воно розпочалося надприродним дійством. І навіть не сам факт Воскресіння, а коли вже були свідки, прийшли жінки до гробу, вони не просто побачили відвалений камінь, вони не просто побачили вже сам факт, який відбувся, вони знову ж таки бачать ангелів, які звіщають про Воскресіння Ісуса Христа. І звіщають дуже такими цікавими словами, які кардинально відрізняються від звістки про народження. Коли ангели направляли: ідіть, там побачите Його, там Він лежить. І ось вам ознака, дитину сповиту в яслах знайдете. А тут ангели говорять протилежні слова. Чого ви шукаєте? Живого серед мертвих. Нема його, він воскрес. Тобто, чому ви сюди прийшли? Його тут немає. І більш ніколи не буде. Тому що Він воскрес. Закінчилися дні Його земного шляху як покірної овечки, яка була введена на заколення. Він повстав як Господь в силі і в славі. І вже ніхто не буде намагатися його знищити, вбити, скинути з гори, знайти десь, схопити. Прийшла перемога над гріхом і беззаконням. В історії про Воскресіння Ісуса Христа є багато таких якихось навіть окремих епізодів, про які часто згадуються, особливо церкви, де служіння відбувається 3 дні. Може, десь ще такі осталося, або, як правило, вже в нас менше, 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 а то тільки один день. Я пам'ятаю, що з дитинства, коли от зібрання 3 дні, зранку, ввечері, ну і кожен проповідник хоче щось, сказати те, що інші казали. І всі історії, які хоч трошки дотично пов'язані з Воскресінням Ісуса Христа, вони про це читалося, про це проповідувалося, бралися якісь певні уроки з них.
Я хотів би сьогодні одну з таких історій для нас нагадати. Думаю, вона не буде для нас новою. Взагалі б дуже дивно було, якби для християн була б нова якась історія з Біблії. Це треба вже було б задуматися, щось не то. Ми знаємо, коли Христос воскрес, Він вже трошки по-інакшому перебував на землі. Він просто з'являвся, зникав в якихось моментах, десь там до когось пристав, пам'ятаємо, двоє йшли в Емаус, сіли за стіл, розламав хліб, він став для них невидимим. Тобто це вже Христос у зовсім іншому тілі, подібному, якому ми будемо свого часу на небі. Необмежене простором, часом, іншими такими умовностями, в яких ми зараз, на жаль, знаходимося, ну чи на щастя, як кому. І ось, коли Христос воскрес, Він з'являвся своїм учням. І одного разу, коли Він з'явився своїм учням, там були всі присутні, не було тільки одного чоловіка. Іван в 20 розділі, 24 віршик і далі цю історію описує. А Хома, один з 12, званий Близнюк, і з ними не був, як приходив Ісус. Інші ж учні сказали йому: ми бачили Господа. А він відказав їм: коли на руках його знака від цвяхів я не побачу, і пальця свого не вкладу до рани його, і своєї руки не вкладу до боку його, не повірю. За 8 же день знову удома були його учні, і з ними й Хома вже був. Як замкнені двері були, прийшов Ісус і став посеред та й проказав: «Мир вам!» Потім каже Хомі: простягни свої пальці сюди та на руки мої подивись, протягни свою руку й вклади в бок до бока мого, і не будь невіруючим, але віруй. Хома відповів і сказав йому: Господь мій і Бог мій. Промовляє до нього Ісус: тому увірував, що побачив мене. Блаженні ж, що не бачили й увірували. До речі, це про нас. Ми не бачили, але ми повірили. І якщо вірити Ісусу Христу, а кому вірити, як не Йому, то ми блаженніші. Ми блаженніші навіть за тих, які були свідками Його воскресіння, фізично Його бачили, бо так сказав Господь. Що ми зуміли повірити, не бачивши, повірити, не торкаючись, повірити, не маючи фізичного спілкування з Ним.
Те, що до чого Господь закликав, це та вершина, до якого Ісус закликав. Тому Він і не робив акцентів на чудеса, тому Він не робив акцентів на якісь такі потужні прояви, тому що Він хотів, щоб люди повірили в нього не тому, що щось відбулося надзвичайне чи надприродне, а тому, що в їхньому серці зародилася віра, яка є великим рушієм. Адже віра, яка від слухання, вона є набагато потужніша і набагато стабільніша, ніж віра просто, що ми побачили. Ми читаємо Євангелію і бачимо, скільки людей бачили чудеса Ісуса, бачили Його надприродні дії, бачили Воскресіння і неодноразово, але це абсолютно не завадило їм Його розп'ясти, маючи цю всю базу знань і інформації. Але люди, які повірили через Слово, вони твердо стоять на своїх позиціях. І навіть коли стоїть питання життя чи смерті заради визнання Господа своїм Спасителем, вони не вагаючись роблять вибір краще померти, ніж відріктись від Бога. Але я хотів би сьогодні коротенько нашу увагу заакцентувати на цьому чоловікові. Я коли вже згадував про нього, мені він в певній мірі є досить таки симпатичний, і його характер мені імпонує. В чому саме? Часто Хома згадується з такої негативної точки зору, бо він не повірив, ай-яй-яй. І навіть до нього, не знаю ким приклеїлося таке, що Хома невірний. Хоча, якщо проаналізувати деяких апостолів, вони зробили набагато більше, скажімо так, не зовсім таких, як треба, речей, але чогось Петра ми не називаємо зрадником, Івана боягузом, бо він втікав, і тому подібне. А до цього чоловіка щось таке приклеїлося. Як на мене, несправедливо не трохи. Чим він мені симпатичний і що варто взяти з його характеру, з його підходу нам, християнам сьогодення, з цього апостола. Про нього не так багато згадується, але те, що згадується, воно проявляє одну таку непогану рису його характеру. Два таких яскравих моменти є, де в Біблії описується саме цей апостол. Перший – це коли помер Лазар. Знаємо цю історію. Ісус знав про хворобу Лазаря, але в його були свої плани на цю хворобу. Він чекав, поки він помре. Якщо так брати трошки по-простому. І коли вже дійшла звістка до Христа, що Лазар помер, Ісус каже, що заснув Лазар. Учні не зрозуміли, що сталося. Ну, каже, заснув, значить, може, видужає. Тоді, це Іван у 12 розділі про це описує, тоді просто каже їм Ісус: умер Лазар. І я тішуся, що за вас, що я там не був, що повірили ви. Та ходімо до нього, сказав же Хома, названий Близнюк, до співучнів, ходімо і ми, щоб із ним повмирати. Дуже дивні слова, якщо подивитися контекст, трошки починає ставати ясніше. На той час вже була певна небезпека про те, щоб Ісуса вже шукали, щоб схопити, і перебування в Єрусалимі, а це було недалеко, була певна небезпека. І Хома, розуміючи, що ця подорож може закінчитись не зовсім добре, але він твердо, раз Ісус іде, значить я іду за ним. Свого часу так і Петро казав, да, я готовий на смерть, тільки не зовсім так його вдалося того часу. І тут Хома каже, ну раз треба. І тут ми бачимо про не невірність, а про вірність людини, яка готова, можливо, навіть не розуміючи до кінця, що його чекає, але він каже, ходімо, ми помремо. Іншим словом, я готовий заплатити певну ціну. Ось. І чому так саме він такий був впевнений? І що передумовою було його впевненості? Ми можемо побачити вже чуть пізніше, коли була таємна вечеря, коли учні були з Ісусом, Ісус давав останні настанови. І тут знову ж таки Хома проявляє свій характер або своє, такі специфіку мислення і прийняття рішень. Ісус розказує, а куди я йду, дорогу ви знаєте, говорить. Ісус каже, всі сидять, ну знаємо, десь знаємо, може і не знаємо, але сидять, мовчать. А тут такий Хома, почекай, почекай. Ми не знаємо, Господи, куди ти йдеш. Як же ж можемо знати дорогу? І промовляє до нього Ісус, до Хоми. Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. І цей фактично один чи два віршики, вони показують от принцип прийняття рішень Хомою, його характер. Тобто це не була людина така легковірна, що от запалився, все, давай.
Він хотів 100% знати, в що він вірить, куди він іде. Іншими словами, на що він підписується. І коли він в цьому був переконаний, в істині своїх переконань, в правильності своєї дороги, в тому твердому підґрунті, на якому він стоїть, він тоді готовий був на смерть іти. Але коли його якісь сумніви, він з цими сумнівами боровся. Для того, щоб коли прийде критична ситуація, ти не почав хитатися, а то так, а не так, а то мені там батьки казали, що так треба, а може то не так, а може то час помінявся, а може то щось по-інакшому. Тому що коли приходять моменти утисків, починають різні приходити нам в голову думки. Той самий інстинкт самозбереження починає нам тако якось намагатися, щоб вийти. Як свого часу Петро сказав Ісусу, хай не буде з тобою такого. Якщо можна, якось треба. І щоб подібного не було, цей чоловік окреслював основи своєї віри, докопався до глибини. Пам'ятаєте притчу про, чи історію про двох будівельників? Один побачив, о, гарненько, гарне місце, природа, бережок, річка тече, все, давайте ставимо хату тут, все, готові. А один, ні, треба докопатися, що за земля, чи це не плавун, чи там нема чогось небезпечного. Докопатися. Докопався до камня, тверде, от тоді можна будувати. Тому що є розуміння, що рано чи пізно розілється ця річечка, подують вітри. А якщо я не впевнений на 100%, якщо я не розумію Писання, якщо не розумію, що ці слова Ісуса Христа означали, можливо, земля в мене з-під ніг піде. І коли цей чоловік докопався до цього камня, коли він зрозумів істину, він каже, я готовий. Якщо треба, я готовий життя своє покласти. І як підтвердження його впевненості, його вірності Господу нашому Ісусу Христу, це було закінчення його життя. Він, так як і багато з інших апостолів, проповідав Слово Боже, згідно переказів, дійшов аж до Індії, і в місті Чинаї він був вбитий язичниками за свою проповідь і віру в Господа Ісуса Христа. Він знав, кому він вірить. Він знав, що його чекає в майбутньому. Він знав, кому він служить, він знав, яка його основа. І він сміло йшов і проповідав про Христа, якого він сам бачив, від якого він отримав слово. Те, що не зрозумів, перепитав і отримав відповідь, знаючи, отак і так, і я впевнено йду. І хай оцей приклад вірного Хоми, який був свідком Воскресіння Ісуса Христа, який хотів все зробити з своєї сторони, щоб упевнитися, утвердитися в вірі і сміло йти проповідати Слово Боже. Він буде для нас прикладом і в ці дні Воскресіння, коли ми згадуємо, щоб він заохочував нас досліджувати. Не поверхно так, щось там кажуть, ну кажуть та й кажуть. Дослідити. Дослідіть но Писання, сам Господь закликає нас. І ми читаємо в Біблії не старий, новий заповіт, ми знаходимо, що Господь когось відкинув, хто намагається дослідити істину, хто не до кінця щось розуміє і задає якісь питання, уточнення. Господь виходить. Саме життя Ісуса Христа на землі, Він став зрозумілий для людей, максимально, наскільки це можливо, щоб люди пізнавали Його. І Він не відкинув Хому, коли каже, я не розумію. Не каже, ну то не важно, там потім поясниш чи потім зрозумієш. Ні, він зупиняється і він саме для нього пояснює. Коли притчі якісь не розуміли учні, хто-хто вони мали б розуміти, і їм стидно було перед людей це питати, вони потім на самоті кличуть Ісус, а що ця притча означала? Що Господь наш робив? Він пояснював. Сіяч це той, зерно це те, і все. Хай буде в нас оце розуміння і бажання. Навіть коли ми щось не розуміємо, а це не дивно, тому що де Бог, хто такий Бог, і там ми люди. Звертатися до Бога, щоб коли прийдуть якісь вже моменти, де потрібно дати вже відповідь за свою віру, вже практикувати її, а не тільки вчитися, що ми вже тоді, не тоді вже шукали, знаєте, як на екзамені учні, які погано вивчили урок, вже щось там намагаються, десь там щось, а вже тоді трошки пізновато. Поки ще не прийшов екзамен. Найдім собі цю основу. Переконаємося 2-3 рази, скільки нам треба, як свого часу Гедеон. І Бог не звинувачує його. Хоч так буде, так, шерсть мокра, земля суха, земля мокра, шерсть суха. Переконайся, тому що перед тобою відповідальна дорога. І вже там з глечиком вогню, і з факелом, і з трубою в руках, коли ти будеш фактично в таборі війська ворожого, вже щось там думати, а то правда чи то неправда, вже не буде як через те. Хай Господь нам допоможе шукати Його, досліджувати і впевнено рухатися нашим шляхом християнським і ще й комусь в цьому допомагаючи. Амінь.